Усім привіт! Мене звуть Гавчик. Я хочу розказати вам, малята, про наших пухнастих друзів і про те, що ми можемо зробити для того, щоб вони почувалися щасливими. Ви знаєте, хто цей симпатичний руденький пухнастик? Правильно, це білочка. А цей колючий малюк? Так, це їжачок. Який він гарненький. А цю пташку впізнали? А вже ж, це голуб. А хто це скаче по гілочкам? Так, маленька синичка. Цих тваринок ви, напевно, зустрічали в лісі чи просто на вулиці, подвір'ї. Запам'ятайте, таких тварин не можна брати до рук, бо вони дикі і можуть дуже злякатися. Ні в якому разі не можна їх проганяти, ображати, а тим більше бити. За ними треба просто спостерігати. Це дуже цікаво. А це домашні тваринки. Упізнали чотирилапих улюбленців? Це кіт. А це собака. Всі вони такі різні, великі й маленькі, пухнасті та гарненькі. Домашні тварини давно живуть поруч із людиною. Собаки навіть допомагають людям. Вони вміють рятувати життя і охороняти від небезпеки. А люди повинні знати, що всі домашні тварини потребують захисту, піклування й любові. Зараз я розповім вам про правила, які ви маєте обов'язково знати, якщо у вас вдома живе пухнастий друг. Котиків і собачок треба правильно годувати. Запам'ятайте, вони не люблять цукерок, морозива та інших солодощів. Така їжа шкідлива для них. Найкраще годувати домашніх улюбленців спеціальним кормом. Як думаєте, чи можна коту давати морозиво? Ні. А собаці кісточку? Так, звісно.
Домашніх тваринок необхідно водити до спеціального лікаря, ветеринара, щоб вони були завжди здоровими. Котів і собак потрібно купати і вичісувати. Вони теж хочуть бути гарненькими. Подивіться на цього пухнастого. По-моєму, його давно не розчісували. Добре, якщо ваш котик чи собачка має свій власний будиночок. Наприклад, ось такий чи такий. Собаки дуже люблять гуляти на вулиці, тому їм на шию чіпляють спеціальні жетони з ім'ям та адресою господаря. І з таким жетоном ваш вірний друг ніколи не загубиться. Домашні улюбленці, як і дітки, полюбляють гратися з різними іграшками. Собакам особливо до вподоби м'ячики. Але якщо хвостатого дражнити, він може стати дуже злим. Покусає та подряпає. Пам'ятайте про це. А зараз подивіться на ці картинки. Як думаєте, які з цих речей зовсім не потрібні нашим чотирилапим друзям? Ну як? Впоралися із завданням? Навряд чи котику чи песику потрібна парасолька. Ви молодці! Друзі, а знаєте, яке найголовніше правило повинні знати люди? Ніколи не можна виганяти домашніх тварин із дому. Безпритульна тварина почувається дуже нещасною. Вона страждає від голоду та холоду, від того, що її покинули і більше не люблять. Пам'ятайте, кожен котик та песик повинен мати дім та родину. Лише вдома, оточені любов'ю й турботою, вони почуваються дуже щасливими. Гав-гав! До нових зустрічей!